Про цю подію вже гуде все місто. На центральному базарі з самого ранку повне затишшя. Ті, хто знає про кримінального авторитета хоча б щось, думають, як справи підуть далі, бо саме він мав чималий вплив на місцевих валютників. Анатолій на прізвисько «Цоля» ще кілька днів тому на камеру розповідав про жахливий стан колишньої офтальмологічної лікарні.
Я не видел.
За неофіційною інформацією, у кримінальному світі саме він кришував нелегальний валютний ринок у Білгород-Дністровському.
девятнадцатого сентября около м, начала восьмого вечера в дежурную часть поступило телефонное сообщение о том, что возле села Солганы в поле обнаружен труп пожилого мужчины со следами насильственной смерти.
У кримінальному світі, за словами місцевих жителів, про Анатолія говорили як про людину, яка жила за певними правилами та поняттями, намагався зі всіма знаходити спільну мову.
Ну вот мебельный магазин, можете зайти в мебельный магазин, они вам скажут. Они снимают, что этого человека, он поставил мебельный магазин. Нет его просто хозяев.
Однак з приходом нової гвардії, таких як і він, налагоджувати відносини ставало все важче.
Совершенно нет. Ну, совершенно никак. Я даже не
На данный момент устанавливаются причины его смерти, которые будут э, уже м, точно известны после заключения судмедэкспертизы. Ведется следствие, устанавливаются мотивы этого преступления.
Понівечене тіло чоловіка знайшли у полі, що недалеко від Софіївського полігону. Про це до правоохоронців повідомив тракторист, який працював недалеко від місця події.
Данное сообщение было зарегистрировано согласно законодательству в единый реестр досудебных э, расследований. Начато уголовное производство по статье сто пятнадцатой «Умышленное убийство» и ведется следствие.
До речі, у Білгород-Дністровському подібні з'ясування стосунків не перший випадок. Нагадаємо, на початку липня близько п'ятої години ранку двоє невідомих розстріляли автомобіль «Тойота Камрі». Від отриманих ран водій автомобіля помер дорогою до лікарні. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.